Um, знову ж таки, uh, мандри — це... Ви знаєте взагалі, чим відрізняється турист від мандрівника? Турист?
У, у мандрівника нема грошей.
Ну так, це одне, це одне, з- це одне з того. Я завжди була мандрівником. У мене ніколи не було грошей. Але ем, турист від мандрівника ну, направду відрізняється тим, що турист, скоріш за все, бачить себе в місті. Або в місці, або в будь-якому, будь-якій, у будь-якому просторі, в який він приходить, як нова людина. А мандрівник, він бачить цей будь-який простір в собі. Тобто він себе якось ототожнює з, тою, з тим, з тим місцем, куди він раптом потрапив. Єдине, хист до мандрів — це дуже, це дуже складна річ, бо зрештою, куди б ти не прийшов, в яку б компанію ти не потрапив, ти зрештою залишаєшся таким собі чужим, чужою людиною серед своїх людей. Тому що будь-яка компанія, в яку ти прийдеш, скоріш за все, вони знають одне одного дуже багато днів, дай Боже, якщо не дуже багато років. І всі речі, які вони знають одне про одного, ти тільки починаєш взнавати. І це дуже дивне відчуття. Я би не сказала, що воно дуже неприємне, але від цього все-таки втомлюєшся. І отже, мати хист до мандрів – це легко, але ж гіркий присмак відчуття самотності проживуть не всі. Мандрівник відрізняється від туриста статусом одухотворного, добувати щось та діставати важливе з будь-якої подорожі, набиваючи валізи ідеями, зв'язками та натхненнями. Будь-якій такій, будь-якій такій душі знайоме відчуття повної свободи від обставин та розкладів поїздів. Момент, коли стало абсолютно необхідно, аби час зупинився. Це місто стало найтеплішим, і воно дивилося на мене старими вікнами старих будівель, де-не-де, підморгуючи замурованими очима. Місто стало найбезпечнішим, кам'яні леви та міфологічні боги виявилися кращою вартою. Ем, в такому місці переховуватися від дощу приємно, посміхатися людям та отримувати посмішку назад, та місто зовсім без остраху тримати мати когось за руку. Величне місто, місто, яке дихає, його подих можна відчути своєю шкірою в одному з малих двориків або провулках. Кожна будівля, кожна вулиця, кожний камінець бруківки тихо шепоче свою стару, повну таємниць та загадок легенди. Треба тільки уважно дослухатися. Тут, тут час стає в'язким та тягучим, чай смачнішим, посмішка відвертішою та слова теплішими. Кожен мандрівник має місце, куди можна повертатися безкінечно. Це завжди можна, і там, і де завжди можна сховатися від хвороби, яка називається буденність. А, місце.